Їжу куди, хлопці? Привезли.
Заходьте, у вас легше. Так, мед, куди ставить, щоб знав? Мед. Куди? Давай я до нього прийду. Я зразу йому меду занесу. А там ще одна ж коробка є.
Я поставив.
А, там ще дві. Чи одна? Давай я тобі зразу її сюди поставлю.
Збираються там на 9 годину, ну, почекай.
Рядок будиночків, котрі ми відбили у Попова, нашого київського гауляйтера. Там знаходиться інфоцентр, якщо комусь потрібна інформація. Там знаходиться інформація щодо поселення, там знаходиться також видача теплих речей та інші сервісні служби. Це сервісні служби Майдану, це громадський сектор. Це перше. Друге. Знаєте, у нас зараз тут дуже багато. Зрозуміло? Так, я хочу ще раз представити Романа Липінського, який з нами з 12 години вечора. Вчора він, правда, більше.
Скриньку на потреби Євромайдану і ось Конференції, на якому вона побажала нам успіху і висловила щирі слова підтримки. Дякуємо всім небайдужим людям, дякуємо кожному і ще раз.
Треба триматися біля них і чувствувати.
Як баба Соня, як дід Мітя казав. Це баба, правда. Меня как бабушкой назовут, так аж народ, аж вот дедушка,
Голосуємо. Що, хто за?
Вийшли ви, вийшли сотні тисяч людей, говорить про те, що ми досягли зараз головну перемогу. Ми доказали, що ми українці, що Україна буде, що насправді Януковичі, Путіни – це невеличкий фрагмент, який скоро забудеться. Ми зараз всім показали, що у нашої країни є майбутнє, бо ми можемо піднятися на її захист. Слава Україні! А тепер, що стосується, так би мовити, сьогодення. Насправді воно дуже важке, насправді воно дуже тривожне. Насправді тут не можна проводити паралелі з Помаранчевим майданом. Тоді все було набагато, набагато легше. Тому що органи влади контролював Кучма, і він тільки забирати, ніколи не поступати. Тому зараз від всіх нас вимагається набагато більше сили, ніж це було у 2004 році. Бути стійкішими, бути відчайдушнішими, бути жертовнішими, розуміти, що ця перемога насправді складна, адекватно це розуміти, але так само розуміти, наскільки вона нам потрібна. Ми не повинні здаватися, вони думають, що вони нас вимучають тут, на Майдані. Але ми повинні знати, що іншого...
Будьте добры, возьмите исторические кадры.
Ти де? Вискочи на секундочку, дай нам ключі від машини. На другий поверх. Давай, давай, давай.
Наш протест мирний, але єдиним джерелом влади в Україні згідно Конституції є народ.
Ну як, трішки пострибали? Це добре, це добре, шановне. Отже, ми бачимо, що ялинка наша вже зовсім-зовсім красива стала. Але насправді завтра ми виходимо не для рекордів, не для галочки, не для того, щоб з космосу нас порахували і сказали: подивіться, що Україна.
Давайте всі разом! У тобі я втоплю свою весну. Я жива, я жива, я
Не засну в тобі я втоплю свою весну. Київ! Україна! Ми віримо в те, що весна прийде до України вже скоро. Холодно, як би не було, як не боліла твоя любов, знай, все одно знайду і тебе, вип'ю свою весну. До неба. Всі, всі, Україно, ми любимо тебе. I've paid my dues, time after time. I've done my sentence. I made a few. I've done my share, I give my best, 'cause I come through. We are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. Taking my vows, my curtain calls. You got me fame and fortune and everything I would always say. I thank you but no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I.
Народ. А тепер, якщо я щось розумію в мистецтві, і якщо я щось розумію як музикант, я попрошу всіх людей, які зараз чують мене на Майдані, праву руку підняти догори із символом свободи, символом victory, символом перемоги, символом права людини, символом захисту наших прав. Піднімайте, тримайте і дуже голосно кажіть «Віче!» 10 разів «Віче! Віче!»
Каже, доле, коли з тобою говорити, моя коли з тобою говорити, коли з тобою бути, а я твоє цілування не можу забути. Цілуй личко моє, моє, а я буду твоє, твоє, хай буде цілувати, файна рибко моє. Цілуй личко моє, моє, а я буду твоє, твоє, хай буде цілувати, файна рибко моє.